Топ три речі, які не варто брати з собою в пологовий будинок, якщо ви дійсно хочете годувати грудьми. Перше. Пляшечки та соски. Пам'ятайте, що процес смоктання пляшечки чи соски відрізняється кардинально від процесу смоктання грудей. А тому до встановлення зрілої лактації не бажано давати дитині ці речі, адже це може спровокувати біль, тріщини та подальші проблеми з грудним вигодовуванням. Друге. Суміш. На всяк випадок. Наявність пляшечки з сумішшю поруч – це така собі спокуса дати дитині догодовування, навіть якщо в цьому немає потреби. А кожне пропущене прикладання – це менша стимуляція грудей, а відповідно більші ризики до зменшення вироблення молока. Ну і третє. Накладки на соски. Повірте, вони можуть лише ускладнити процес привчання дитини смоктати груди. Вони призначаються виключно за медичними показами, а не для зручності. Адже насправді навіть при плоских сосках та втягнутих сосках часто можна прикласти дитину без допомоги накладок. Запам'ятайте, для грудного вигодовування не потрібен цілий чемодан речей. Потрібні лише ви, ваше бажання, ваше терпіння та підтримка близьких. А все інше за необхідності порадить лікар або консультант з грудного вигодовування. Успішної вам лактації!